Сьогодні будемо коптити цілу курку і по-народному, як ми кажемо, окорочок. Давайте так під крило запихнемо грудку, де саме товсте. Ну, давайте кусати. Ось справді. No comments. Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко. І в сьогоднішньому відео ми нарешті скоптимо курочку. Сьогодні будемо коптити цілу курку і по-народному, як ми кажемо, окорочок. <laughs> Ось ми тут підготували нашу курочку для копчення, замаринували її. Вітер сьогодні такий дме, що капець. Але нам це не помішає. Будемо коптити в коптильні Drevos. Вона приспособлена для таких погодних умов, навіть для гірших. Вона молодець, тримається. Отут у нас ось така йде, скажімо так, сухожилля. І сюди просто так крючочок і все гудс. Сьогодні курей буде в нас небагато, тільки 3 штучки ми робимо для себе так, щоб і коптильня була не пуста, і було що посмакувати, скажімо так. Бо одна куриця це так, немає сенсу. То я їх вішаю там впоперек. Робимо аналогічно ось. Зачіпаємо за наші ніжки. Це трішки ближче, те трішки далі. Одну більше вправо, одну більше вліво. В общем, розсунули, зробили, щоб вони не торкалися одна одну. І на тому наша задача буде виконана на задовільному рівні. Найкраще робити, звичайно, шприцюванням, тоді у вас точно все буде просолене, ви можете не переживати. Собі послали туди маринад прямо до кістки і можете бути певні, що він туди вже потрапив. Ось вивішали ми нашу курку. Ось 3 цілих у нас виходять так по центру, зверху трохи і знизу декілька штук. Так, зараз тепер нам що треба?
Взяти наші термощупи. Давайте так під крило запихнемо грудку, де саме товсте. В стегно ми вставили там, де у нас є суглоб. Ви зрозуміли, там, де ніжка згинається. <laughs> Там буде у нас найтовще. А у курицю я вставив у грудку, там по-любому буде найтовстіше там. Так, друзі, загрузили ми нашу коптильню, вставили наші термощупи. І тепер наша задача зробити отеплення м'яса. Для цього ми виставляємо температуру на нашому терморегуляторі. Тут ставимо 35-40 градусів, я десь поставлю 38 і включаємо наш тен. Все. Тепер у нас заслонка на вентиляторі закрита, а димоход відкриваємо або повністю, або наполовину. Ну, у нас так як небагато тут м'яса, я залишу наполовину відкритий. Наполовинку собі перекрили цей шибер. І тепер чекаємо, допоки м'ясо всередині не набере приблизно 18-20 градусів. Ну, я завжди роблю 20. Мені так більше подобається, щоб вже бути впевненим, що все нагрілося і дотримуємося технології, вірним шляхом ідемо. Так, все. Тепер виставляємо наші градуси, беремо наш датчик з собою один, беремо датчик другий і йдемо відпочивати. Поки що. Нехай собі отеплюється. А далі вам покажемо, що будемо з нею робити. Дорогі глядачі та підписники, прозвенів мій уже будильничок, що температура в м'ясі досягла 20 градусів, а отже значить, що пора переходити до другого етапу копчення, а саме до обсушки нашого м'яса. Цей етап, я вважаю, є одним з найважливіших. І тут потрібно бути впевненим, що ваше м'ясо висохло. Що я маю на увазі? На його поверхні не повинно бути ніякої води, воно повинно бути сухе на дотик, ну максимум ви повинні бачити, жирок, який виступив, це нормально. Виставляємо на термоконтролері 65 градусів, вмикаємо режим конвекції, тену і вентилятор.
Тільки тепер заслонку на вентиляторі відкриваємо або повністю, або наполовину. Ну, я роблю завжди десь, коли в мене просто м'ясо там загрузка не повна, я думаю, наполовину буде окей. Там буде хватати обмінного повітря, щоб виходила волога доволі, доволі швидко. Тому я залишаю, ну я навіть так, трішки більше, ніж половину відкриваю вентилятор обсушки і заслонку залишаю, ну, наполовину також відкритою. Можна трішки більше, ніж половина відкрити, щоб була у нас усередині циркуляція повітря. І тепер все, запускаємо режим обсушки, точніше ми вже його запустили, і просто чекаємо, поки наше м'ясо не стане сухим на поверхні. Тому що якщо ми його не досушимо, дим ляже нерівномірно, будуть плями на ньому такі чорні, ну, коротше, буде що попало, і буде на смак кисле. Тому краще тут вже в цьому варіанті краще пересушити, ніж не досушити. Ну все, тепер йдемо, чекаємо, поки прийде наш наступний етап. До речі, кому хочеться замовити коптильню, будь ласка, заходьте по посиланню під відео на сайт Drevos, використовуйте мій промокод Гончаренко і отримуйте 5% знижки. В них є дуже великий вибір коптилень, термокамер і взагалі різного обладнання. Коротше, хто хоче, заходьте, замовляйте. Я рекомендую, рекомендаціон. І так, друзі, пройшло в нас десь приблизно 1,5 годинки, трішки більше, майже дві. Ось зараз давайте подивимося, як виглядає наша курочка після обсушування. Ось дивіться, бачите, я тут термощуп один переставив, місцями поміняв, бо мені там не сподобалося, трішки я не в правильне місце втикнув, так мені здається, що все коректно, бо там температуру трошки зашвидко воно набирало, я зрозумів, що я помилився, тому переставив на інше місце і все окей. Ви, як бачите, вже поверхня шкірки суха, на ній води нема, виступив уже такий жирок. Видно, що в неї все окей. Тому ми готові до процесу копчення саме з димом. Так, тепер ось отак наші, ну, знову таки наші сенсори отак. Ставимо, як і були.
Хоп. Головне, щоб вони там знаходилися в коректній позиції. Все підсохло вже, закриваємо нашу коптильню. Зараз будемо засипати нашу вже щепу в димогенератор. Я його ось сюди вже поставив. У нас тут щепа взяти за основу бук 60%, а також по 10% черешні, вільхи, яблуні і дуба. Так, насипаємо нашу щепу ось сюди. На курицю я десь половину засипаю, а потім уже дивлюся по кольору. Якщо мало, то звичайно додаю ще. Так. Ну, ось так я насипав. Зручно, до речі, змішувати щепу в такому пакетику. Я сюди насипав собі, я стаканчиком міряю. Насипав собі скільки потрібно, бистренько так пакетик чух-чух-чух-чух перемішав і все. Супер. Ну, в общем, у нас десь отут отак щепи в колбі. Ну, отак, половина. Хоп. Так, друзі, все, щепу ми засипали. Тепер по наших заслонках. Заслонку на вентилятор закриваємо повністю, димоход залишаємо або повністю відкритий, або наполовину. Ну, треба, щоб дим був проходящий. Так, виключаємо наш вентилятор. Конвекція і тена в нас включені постійно під час усіх процесів. Так, тепер, я ж сказав, вентилятор закритий. Ця заслонка наполовину або майже повністю відкрита. Я в даному випадку десь відсотків на 70 відкрив. Тепер температуру в камері виставляємо 85. 85. Так, зараз додаємо 85. Є. Тепер беремо наш павербанк, вставляємо сюди. Наш павербанк підключений, вже все, компресор качає. Тепер беремо наш пальник і розпалюємо наш димогенератор. Добре, коли у вас отакий, звичайно, є пальничок, як у мене, воно дуже добре ним виходить розпалювати.
І да, оце зараз вам поки розпалюю. На початку відео забув сказати, що після того, вже як достали курку з маринаду, потрібно її ошпарити в окропі. Ставите каструльку собі на плиту, щоб вона постійно підігрівалася. І додаєте туди потихеньку свій продукт, а саме там курицю, як ціла, якщо, або там крильця, бедра, без різниці. І буквально ошпарюєте в тому окропі десь 15 секунд. Це вам дозволить зробити шкірку значно м'якішою, щоб вона не була така туга. Так, ось дивимося, у нас вже перший дим пішов, ми зараз ще трішки дамо більше. Так, поки що так закриваємо. І воно зараз у нас буде працювати з компресором. Перші десь хвилин у нас 5 воно попрацює з компресором, щоб розгорілася наша щепа. А далі ми компресор просто вимикаємо і коптимо при максимально можливій низькій температурі диміння нашої щепи. Тому що якщо буде температура тління, скажімо так, щепи дуже висока, то м'ясо буде віддавати гірким через те, що дим буде не такий, як потрібно. Ви не будете відчувати різницю між щепою, яку ви загружаєте. Тоді вже можна без різниці чим коптити, якщо ви будете робити так, що щепа буде тліти при високій температурі. А так, низенька температура, і ви відчуваєте відтінок кожної, скажімо так, типу деревини, яку ви додали. Це дуже важливо, цього треба дотримуватися, і це дійсно так. Тому що я коли раніше на своїй домашній плиті, <laughs> ну, я маю на увазі плиті, що коли використовував як димогенератор плиту, можливо, хто хоче подивитися, в мене є там попереднє відео, я там ще коптив скумбрію в своїй старій коптильні саморобній з бочки. Я там використовував плиту. Ну, там було дуже важко дійсно відчути різницю аромату диму, ну, без різниці, яка щепа була. А тут, дійсно, коли ти коптиш, ти відчуваєш, як то кажуть, дим не смердить, а пахне. Дійсно є аромат. Ну, ось, як ви бачите, процес доволі швидкий, вже ось дим виходить.
Будемо коптити, поки наша курочка не прогріється всередині приблизно 62-65 градусів. Ну, коротше, будемо дивитися по кольору. Буде мало кольору, додамо трішки більше. Буде багато, чи буде точніше достатньо кольору нам, то залишаємо так на трішки нижчих градусах у середині. Але орієнтуємося на температуру 62-65. Але дим повинен бути весь час густий. Це дуже важливо. І проходящий, щоб він там не затримувався. Хвилин через 5 вимикаємо наш компресор на димогенераторі і знову йдемо відпочивати. <laughs> Чекаємо, поки пройде час і наша курочка прокоптиться. А після цього етапу будемо вже вмикати парогенератор і будемо доварювати парою, доводити до кулінарної готовності. Тому не перемикайтесь, я думаю, фінальний результат повинен бути непоганий. І ось, друзі, настав той час, коли наша курочка вже провела в диму трішки більше, ніж години. Я думаю, десь пройшло година 15, у нас година 20. Температура досягла 62 градуси всередині. Зараз будемо, я думаю, перевіримо, який колір. Якщо нас влаштовує, то залишимо на даному етапі копчення, будемо завершувати. Так, дивимося. Ну, я думаю, колір чудовий, він ще трішки підтемніє. Коли м'ясо охолоне, колір стане ще більш інтенсивним. Тому зараз, я думаю, ми витягуємо нашу заслонку тут в димогенераторі, висипаємо решту щепи. Ось тут. І будемо переходити до варки парою. Ось дивимося, що в нас залишилося з півколби. Ну, ось бачимо, буквально трішечки-трішечки в нас є залишку щепи, яка не перегоріла, але я вважаю, щепи, якої залишилося 20-30 грам, це взагалі не втрата. Так. Потушив її одразу, бо на дворі вітер, <laughs> щоб нікуди цей жар не рознесло.
Так. Ось у нас уже я підготував тут парогенератор. У нас фішка в чому? Я сюди залив води, ось запустив його класно, він підігрівається, принцип як у чайника, але потрібно, щоб набрався тиск всередині самого парогенератора, і тут при готовності загориться червона лампа. І тоді вже буде означати, що наш парогенератор готовий до того, щоб запускати пару всередину. Але є дуже важливий момент. Нам потрібно перед тим, як ми будемо все це починати варити парою, потрібно добряче провітрити камеру від диму, щоб тут не було диму всередині. Тому що якщо буде дим, буде дуже багато потьоки підуть по м'ясу і колір буде нерівномірний. Тому зараз відкриваємо двері, добряче провітрюємо. Я для цього там вмикаю буквально на пару секунд вентилятор, витяжка працює на повну, димохід на всю відкритий. Зараз даємо буквально ще декілька секунд. Все це в нас проходить. Тут уже залишилося, скажімо так, чепуха нам. Ми вже виходимо на фінішну пряму. Так. Ось підставили. Тепер нашу цю. Сюди парогенератор. Ось так поближче його, щоб хватило нашої шланги. Трубочки цієї силіконової. Так. Одягли ось так нашу трубочку. Все чудово. І тепер нам залишилось тільки зачекати, щоб тут з'явилася лампа готовності. Всі заслонки під час варки парою мусять бути закриті, щоб у нас всередині піднімалася температура якомога більш ефективно і пара не виходила назовні. Ну все, дивимося, дим вийшов. Все, питань немає. Я думаю, чудово. Тут нічого не залишилося. Так. Закриваємо нашу курочку. Тут знову. Бачимо, що лампочка загорілася. Це означає, що парогенератор готовий для використання. В общем, запускаємо тепер ось тут кнопочку, тільки вибираємо кількість секунд, на яку воно буде подаватися. Я зазвичай роблю так. 5, на 7 стоїть. І зараз я вам покажу, чому так. Ось дивіться, натискаємо, все, пішла подача пари. Ось бачите, одразу лампа потухла. Ось дивимось. Зараз поки відраховує ті секунди, бачите, за 2 секунди до подачі загорається знову лампочка. Ось зверніть увагу. Оп, перестала подача. Ось зараз у нас 2 секунди на індикаторі до подачі. Навіть, бачите, можна зробити більше. На дворі холодніше у нас. Зараз тут збільшимо 5 на 9. Давайте спробуємо. Головне, щоб пара була під тиском. Не потрібно спішити, краще нехай вона дужче прогрівається. Це дуже важливо. Зараз дивимось. Да, навіть зараз трохи малувато. Дамо 5, тут 4. Ну, зараз він як вийде собі в режим. А ну, зачекаємо поки що. Нехай лампочка загориться, бо об'єм води великуватий. Я налив тут десь 2 літри. Я зазвичай використовую 1,7. Так, ось перевіряємо 5 на 10. Ось дивимось тепер, що в нас буде виходити. Ось бачите, лампочка загорілася. Зараз ми проінспектуємо це все. Ну, зазвичай у мене так, 5 на 7. Коли вже вода набрала температуру, мені 5 на 7 вистачає. Але, бачите, на даний момент, поки води трішки більше в парогенераторі, я роблю 5 на 10. Тобто в нас подача пари в 2 рази менша, ніж парогенератор не працює. Да, 5 на 10 зараз працює ідеально, скажімо так. Температуру всередині камери потрібно поставити нам на 80. І все, і тепер доготовуємо нашу курицю до 72 градусів всередині, біля кісточки. Тоді 100% там не буде ні крові, нічого, вона буде готова. Ну от зараз я вас попрошу ще раз звернути увагу ось сюди. Ось дивіться, зараз 10 секунд паузи, ось почалися 5 до подачі. Ось бачите, за приблизно 3 секунди в нас загорається лампочка, тобто тиск всередині достатній для того, щоб туди пара подавалася. Бо якщо ви будете подавати на потухшому індикаторі, то температура пари буде занадто низька, буде не то пальто.
Так, дорогі підписники та глядачі, чуємо, вже звенить наш термодатчик на всю котушку. Натискаємо тут, вимикаємо, все, температура досягла бажаних нами 72 градусів. Відключили наш парогенератор і ось дивимося на результат, що у нас вийшло. У нас тут, звичайно, вийшов невеличкий колапс. Показую вам все, як є, в тому плані, що дві курочки і одне стегенце було на межі обвалу, тому <laughs> ми, скажімо так, опередили ситуацію і просто їх перезачепили, щоб вони залишились висіти. Тому ось дві курочки у нас виглядає тепер ось так, ми їх підвішали за крильця. Але це, я не думаю, прям принципово це краще було б, ніж би вони падали. І ось бачите, одна ніжка так, я там перезачепив, але нормально тримається. Зараз уже, я думаю, довисить до кінця, до завтра. Ну а завтра спробуємо, проведемо дегустацію і обов'язково поділюся з вами, як воно виглядає всередині і яке воно вийшло на смак. Доброго ранку, глядачі та підписники. <laughs> Прокинулись ми на наступний день. На дворі у нас менше ніж 3 градуса тепла. Морозилка реальна. <laughs> Вчора дуло, сьогодні холодить. Ось показую вам м'ясо, як виглядає, коли вже на ньому став колір, усе стало як повинно бути. Ось отак ось наші курочки. Там ті ніжки також. Це я вже на ніч собі туди пергамента поклав на всякий випадок. Але ось отак все вийшло. Ну, мені подобається, колір приємний, не сильно темний, не сильно світлий, все добре. Зараз давайте достанемо одну ніжку і одну курочку і попробуємо, які ж вони на смак. Так, друзі, зараз давайте виймемо наші крючки. Глянемо, що воно вийшло. Ну, саме цікаве, це тут ось беремо, якщо давайте так розібратися, ніжка, а тут зараз її отак розріжемо. Дивимось. Прошу. Ніде не крові, нічого. Супер. І колір мені також подобається. Ну, приємний, рожевий. А ну, давайте кусати. Ось справді.
No comments. Дійсно. Подивіться, яка вона соковита. Ну, докопатися ні до чого, реально. По солі супер. Так. Ну, давайте розріжемо. Такс. І, ну, давайте саме цікаве так тепер. Ну, ніжка, зрозуміло, тут буде приблизно аналогічно. Давайте зараз тут отак грудку ріжемо. Отак. Щоб побачити, яка вона там в товщі. Дивіться. Питання є? Питань немає. Так. Ріжемо тепер шматочок грудки. Гляньте. З неї аж виступає сок. Ну, по соковитості, я вам скажу так, що ніжка, що грудка майже однакові. Звичайно, грудка трішечки менше соковита, але ж, ну, вона і так сама по собі менш соковита. Я вже хочу до цього всього діла вареної картоплі. Я полюбляю саме копчене з вареною картопелькою. Мені воно заходить найкраще. Ну, то дійсно, без обмана. Дуже-дуже-дуже непогано. Важко, хочеться ще погризкати. <laughs> Ну нічого, <clears throat> я вже подожду пізніше до вечері, бо зараз 8 годин ранку, я <laughs> зараз копченого наївся. Це не дуже. Ось так у нас вийшло. Дійсно, вийшло дуже добре. Все приготувалося. Ніжка соковита, грудка ось соковита, дивлюся на неї. Ну, просто топ. Тому пробуйте робити за цим самим рецептом, дійсно не пошкодуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не забувайте нажимати на дзвіночок. І до зустрічі в нових відео. Па-па!